Доброго гарного дня! Продовжую робити обзори об українських монетах. Сьогодні у мене на обзорі пам'ятна монета Н Б У десять гривень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зодіак. Дуже гарна така коробочка з бархату. Так, сонце, зодіак. Скажем так, багато смотрится. Так, щоб. Угу. Опис. Пам'ятна монета «Зодіак» присвячена системі з дванадцяти астрологічних знаків, кожен з яких відповідає певному сузір'ю. Зодіак виник завдяки спостереженням над зазоряним небом древніх цивілізацій і слугував інструментом для орієнтації в часі та просторі, передбачення змін пір, пір року та планування сільськогосподарських робіт. Згодом знання про цю систему поширилось на багато культур, ставши частиною міфології, релігії та астрології. Це пам'ятна монета символізує вічний зв'язок між людиною та Всесвітом, уособлюючи давню традицію вивчення зірок та віру в їхній вплив на долю людини. Зараз астрологія актуальна, як ніколи. Люди шукають допомогу та віру у краще майбутнє. Астрологи наші, <clears throat> наші зараз як психотерапевти. Багато астрологів кажуть, що у дві тисячі двадцять п'ятому році закінчиться активна фаза війни. А ви як вважаєте? Далі опис. Номінал десять, рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий, діаметр тридцять вісім і шість, тираж п'ять тисяч екземплярів. Срібло, художник Сагач Андрій, серія «Знаки Зодіаку», скульптори Атамащук Володимир, спеціально анциркулейтед. Категорія якості гурт гладкий із заглибленими написами. Опис реверсу. На реверсі монети зображення мальовниче українське село під зоряним небом. Хлопчик, сидячи на невеликому пагорбі, захоплено спостерігає за сузір'ями, символізуючи мрійність, прагнення до знань і зв'язок із рідним домом. На задньому тлі вечірній пейзаж із хатами, садами, вітряком, що створюють атмосферу спокою та гармонії, нагадуючи про теплі моменти дитинства. Опис аверсу. Дуже такий гарний реверс, я би сказав, і смотриться контраст такий, темне, біле.
На аверсі монети на дзеркальному тлі зображено зодіакальне сузір'я, об'єднане колом і розділені на двадцять, на дванадцять різних секторів, астрологічні знаки і написи Овен, Телець, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козірог, Водолій і Риби. Знаки зодіака розміщені в порядку проти годинникової стрілки відповідно до руху земної осі, що символізує без-, безперервний рух небесних тіл і циклічність та циклічність часу. У центрі композиції розташований номінал десять та графічний символ гривні, а також напис «Україна». Рік карбування монети дві тисячі двадцять п'ятий, малий державний герб України, об'єднаний сузір'ям. Реальна вартість на аукціонах України «Сила кохання» від чотирьох, чотири чотириста гривень до чотирьох вісімсот гривень. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!